Наталія Домінів живе у селищі міського типу Гримайлів Гусятинського району Тернопільської області. Змалечку дівчинка слухала казки своєї бабусі Марії Комуніцької, яка, на жаль, цього року відійшла у вічність. Декілька років тому Наталя сама навчилася писати казки та оповідання. І навіть уже після смерті бабусі продовжує цю справу, друкується у книгах та газетах. Її казки зворушують любов'ю до Бога, ближнього, а особливо до природи та наших українських національних традицій.
Будинок, дача, машина – це мало стати його майбутнім. Всі думали, що приносять йому щастя, коли на дні народження, іменини, свята дарували дорогі подарунки. Сенсорний телефон, ноутбук, комп'ютер, планшет. Невже вони думали, що цим замінять тепло, ласку, добрі слова і поради? Він так часом хотів, щоб мати обняла його, щоб перевірила уроки і ласкаво посварила за помилку, щоб батько поставив свій підпис в щоденнику і похвалив його за навчання.
Ця дитина випромінює ніжність та тепло. Здається, що вона готова обійняти цілий світ і подарувати свою любов кожному, хто її потребує.
Я спочатку, переважно завжди після молитви, я дуже сильно дякую Богові, що я живу на цій землі. Починаю розуміти, що це дуже прекрасно, що я тут живу, бо це великий дар, що таке все прекрасне, і в мене все стільки є всього. Я розумію, що в мене є батьки, сестри, брат, і це таке щастя, бо багато хто цього не має.
У кожній казці є герої, які мають власну душу, власне серце і свою історію.
Голубка. Тільки-но Тетяна повернулась із школи, як вже назустріч її вибігла чотирирічна сестричка Світланка. «Таню, підемо до лісу сьогодні». «А як же ж, я обіцяла тобі, обов'язково», – обняла сестричку Таня. Пообідавши і одягнувшись, дівчатка рушили в дорогу. «Дітки, там не баріться, а то я переживатиму за вас». «Ми швиденько, матусю», – пообіцяли дівчатка. Невдовзі йшли, незабаром і ліс золотистий показався. Великі дерева, які колись красувались зеленим вбранням, тепер шарудять червоними і золотавим листям, ніби співають сумну пісеньку прощання. Листочки опускаються один за одним, мов ті кораблики на воду, і по струмку пливуть все далі й далі, віддаляються від рідного дерева. Дивися, Світланко, он білочка стрибає з гілки на гілку, горішки й грибочки складає в дупло, а он їжачок поліз з яблучком смачним на голках своїх. А там мишка заховалась у нірку з зернятком маленьким. Всі готуються до зими. Так і нам треба готуватись, бо гриби взимку не ростуть. Глянь, Тетянко, є грибочок. Молодець, Світланко, похвалила сестру Тетяна. Так йдуть, все розглядають, сироїжок шукають. Враз щось біле помітили на землі, серед клена листя золотого. Поглянула Тетянка, а це ж голубка, мабуть, ранена.
Бідненька, прошепотіла Світланка, заберемо додому, бо як же вона буде такою зимувати, сказала дівчинка, притуливши до себе голубку. Вдома сестрички кошик маленький встелили для голубки, водичку поставили її, соняшникове насіння, з яблук та груш зерняток, крильце перебінтували і доглядати стали. Щодень то голубка кращою ставала, все ходила по віконці і на діток поглядала своїми чорними оченятками, дякую їм ніжно складала. А вневбавок і крилечко голубки зовсім зажило, вона вже злітала до дітей на руки. Вилітала у двір, політає, політає і прилетить до свого кошика. На плече діткам сідає, на руки. Назвали її діти Туркотулькою. Посідають біля виконничка, висиплять їжі голубці і радуються неї, а голубка їм вдячно туркоче. Та Тетяна зауважила, що голубка часто сумна, а в маленьких оченятках можна побачити сльози. Кудись та за вікно весь час дивиться, чекає. Минула так осінь, зима, настала квітуча весна. Якось до Тані і Світлани приїхала тітка з міста. Вона була доброю, і діти її дуже любили. Одного дня тітка Марійка запропонувала дітям піти з нею у пташиний музей, який недавно відкрили в місті. Діти радісно погодились. Голубка злетіла на плече Тані, і вони пішли. У музеї не було так гарно, як думалось дітям. Довкола стояла мертва і гнітюча тиша. Неживі птахи дивились на них своїми неживими очима, а голубка злякано ховала свою голівку під крило. Діти помітили, що на одній дощечці стояв неживий білий голуб. І тут голубка стрепенулась, кинулась до голуба, та, побачивши, що він неживий, впала йому в ноги. Потім знову злетіла, била своїми крильми об його холодне тіло і знову падала додолу. Так повторювалось і повторювалось. Вона видавала сумні звуки, мов би ридала. Туркотульку, Туркотульку, хотіли вхопити її діти. Нарешті голубка безсило впала додолу. У чорних очах стояли сльози. Діти піднесли її, притулили до себе і пішли додому. Удома заспокоювали голубку, підсували їй їсти, але голубка сиділа сумна і нічого не їла. З того часу вона стала на очах танути, не їсть, лиш трішки води поп'є і все дивиться в вікно. Діти попивались над нею, розважали її, виносили у двір погуляти на сонечко. Але голубка не співала їм більше пісень, лиш білими крильми по підвіконню б'є і тужить. Через кілька днів Туркотулька злягла і до вечора умерла. В цей день Таня не пішла до школи, все біля голубки сиділа, плакала разом з Світланкою. Горя дітей не описати. Вони поховали Туркотульку під вишнею, яку самі колись посадили, а на голубчиному гробіку посадили кущ білих троянд.
Я більше ніколи не піду у музей. Це через нього голубка померла, крізь плач мовила Світланка. Вони вбили коханого голубки, прошепотіла Таня. Хай ніколи, ніколи не гинуть птахи. У період я читаю весь час книжки, які тільки попали під руку, цікаві книжки я читаю. Потім дивлюся різні такі повчальні фільми, психологічні. Потім знаходить в мене натхнення вчитися. Я вчуся, ну, переважно психологічне або по літературі, для того, щоб збагатити свій світогляд. А також у мене ще є такий час, коли я натхнення писати. Різні сюжети йдуть в голові, я багато пишу.
Тож, як було би добре, якби у нашій державі було би більше таких дітей, як Наталя. До речі, вона має ще 4 сестричок та одного братика. Можливо, Наталя стане новою Лесею Українкою, а можливо і ні, просто залишиться Наталією Домінів.
Щастя для мене означає це, коли людина може рухатися, ходити, говорити, слухати, співати, бачити навколишній світ, коли вона має батьків, коли вона просто живе на цьому світі, а також коли вона має любов в серці, відчуває природу, гармонію природи, коли вона розуміє музику. Я дуже люблю, як хтось сміється. Це для мене дуже радісно, бо як хтось сумує, то мені теж на душі тяжко. Ну, я бажаю, щоб всі люди стали добрими, творили на світі добро і бачили щастя в тому, в будь-в чому, де вони є, щоб вони бачили щастя. Навіть якщо дитина чогось не має, то зато вона може, хай знайде в тому щастя, що вона інше щось має, бо інша людина ще й того не має. Щоб вона, також щоб діти навчилися любити природу і розуміти своїх друзів.